Це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. На огляді у нас сьогодні дитячий активний інвалідний візок Hoggi Cleo в розмірі двойки. Складається в нього спинка. Зараз покажу, як вона ставиться назад на місце. Треба нам попасти от сюди. Однією рукою це робити трохи незручно. І воно сюди зараз має заскочити. О, нарешті. Ось так. Так, давайте по розмірах, як завжди. Ширина сидіння 22 см. Від підлокітника до підлокітника. Ширина 25 см. Глибина сидіння 31, але її можна регулювати. Тут мається на увазі глибина от саме цієї м'якої частини. Висота спинки 32. Від сидіння до підлоги 46. Загальна ширина у нас 55 см. Довжина 73. Це заміряв разом з підставкою проти перекидання. Важить він 8 кг. Навантаження до 60 кг і відстань від сидіння до підставок регулюється 18-37 см. Чим цікавий ще даний візок, це тим, що в нього є можливість керувати однією рукою. Тобто, бачите, тут зараз вона з лівої сторони, але це в нас швидкоз'ємна муфта, і ми можемо переставити на іншу сторону, і може дитина керувати правою рукою. Яким чином це відбувається? Коли ми крутимо ось цим меншим обручем, то воно повертає от в ліву сторону. Бо якщо назад, то вправо. А якщо нам треба їхати вперед, просто затискаємо і ту, і ту, і так і крутимо. А що тут ще цікавого? Взагалі даний візок в хорошому стані. Звісно, є знаки експлуатації, сліди. Ну, почнемо так, підніжки. Точніше, тут взагалі одна підставка. Вона, до речі, регулюється по висоті, як я вже казав. Також регулюється по глибині. Ось бачите, тут ми можемо відкручувати і, тобто, її ще сюди вперед подати. Так само і регулюється ось тут сидіння. Тут ширину, я не знаю, мабуть, що воно не регулюється, але от різні такі додаткові фішки, типу от глибина тут точно є.
Так, щось я скачу з одного на друге. Блокування коліс. Тут все працює, все ок, і одне, і друге. Колеса у нас, дивіться, от вони не так, у мене тут підлога нерівна. Вони ще й блимають. І одне, і друге. Також все обертається, значить підшипники в нормі. Можна регулювати по висоті. Швидкоз'ємна муфта. Все працює. Є царапини, звісно, по корпусу. Середній стан покришок я оціню. Це в нас 20, по-моєму, 22 колеса. Швальбе. З другої сторони все так само. Царапини є. Муфта працює. Такс. Ці захисні щитки, все тут ціле. Можна спинку, до речі, регулювати її по куту нахилу. Це ось отут робиться. Там всередині, дивіться, оце просто мільйони цих всяких болтиків. До речі, також можна взагалі зняти ось цю можливість типу керування однією рукою. Такс. Підставка. Підставка проти перекидання. Такс. Підставка проти перекидання. Все працює. Є також ось ця ручка. Можемо її так, можемо так. Кому як зручно. І регулюється вона. Ой, я не знаю, немає, мабуть, що людини, під яку не можна підлаштувати ось цю ручку. Тому що в мене зріст достатньо великий, от так мені зручно. Але тут можна ще вище. Що вам ще показати? Так, та ну ніби все розказав. Одним словом, досить такий цікавий візок, можливо, комусь стане в нагоді. Інтернет-магазин МедБаза, посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.